За стінами цього всього існував, наприклад, табачник. І я пам'ятаю дуже добре, як на англійській мові ми вчились за оксфордськими підручниками, але е, в нас було розпорядження від вчительки, що в нас на столі стоять оцей Плахотніков, чи Плахотник, я забула, як Плахотник стоїть на парті. Тобто, і коли умовно в нас раптово приходить перевірка, ми просто ховаємо ці оксфордські підручники і вдаємо, ніби ми вчимося по Плахотніку. Ти розумієш, а, тобто наші е, друзі з гімназії, так які трохи старші, вони голодували в Києві. Тобто ти просто в реальному часі слідкувала в дванадцятому році, як твоїх друзів забирає швидка після виснаження, вони е, голодували в підтримку української мови. Так, і ось цей весь мут, ну, тобто я не бачила, якби не Революція Гідності, я б, ну, дев'яносто відсотків я би поїхала за кордон. Тобто в мене був план, що там до двадцяти п'яти я мала закінчити Сорбону і оце все. Тобто я просто не бачила себе своїм вибором бути українкою.